Доброго дня, шановні глядачі. Вчора отримали ось такий от подрібнювач залишків з гідравлічним зміщенням. Виробництво країна Сербія. Подивіться, який потужний вал. Тут, не знаю, сантиметрів, напевно, двадцять-двадцять п'ять. Регулюється глибина за рахунок лиж, за рахунок барабану. Ось таку техніку вже можна придбати на Міні-Агро Вінниця. І також мульчер два тридцять, це вже під потужну техніку. Також сербської компанії виробництво. Також є мульчер з стандартними молотками. Це вже метр п'ятдесят під меншу техніку. Розширяється асортимент, дуже цікаві позиції. Часто їх питали, не було в наявності, тепер є в Міні-Агро Вінниця, телефонуйте. Нагадаю, що ми займаємося не тільки тракторами, також є навісне обладнання, фрези, картоплесажалки, копалки, е- мульчери. Все, що завгодно можна придбати в Міні-Агро. Чекаємо на вас, Тиврівська шістдесят два А біля авторинку. До нової зустрічі!